Іван Дорн разом з росіянами виступив на вечірці у Німеччині. Український співак Іван Дорн нещодавно виступив на вечірці в Берліні, яку організував російський режисер Кирил Серебренніков. На заході були присутні російські актори та музиканти, які проживають за кордоном і заявляють про засудження війни, але продовжують просувати російську культуру. Під час свого виступу Дорн використав коробки з-під піци як імпровізовані плакати з написами "біженець", "вигнанець", "іноземець" та іншими. Наприкінці він подякував аудиторії українською мовою, додавши: "Нехай ми переможемо". З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Іван Дорн проживає за кордоном, ймовірно, у Франції. Хоча він засудив війну, його дії викликають суперечки. Співак не відмовився від російської мови і наприкінці 23-го року анонсував російськомовний альбом. Крім цього, він продовжує виступати для російської аудиторії та спілкуватися з громадянами країни-агресора. У липні 24-го року Дорн заявив, що, перебуваючи за кордоном, вважає себе українським артистом зі своїм наративом. Його позиція та дії викликають дискусії в українському суспільстві, особливо щодо його участі у заходах з російськими митцями та використання російської мови у творчості. А як ви ставитесь до Івана Дорна? Напишіть в коментарях і підпишіться.